Почнемо із самої ініціативи. Вона не нова. Дійсно, така ідея розглядається. Поки що вона не публічно розглядається на Заході серед країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, але швидше за все це може бути в рамках домовленостей міжурядових, між окремими країнами з Україною. З окремими країнами з Україною, тобто не в рамках НАТО. Однозначно так, і навіть відправка військ до України також розглядається саме в такому контексті. Ніякого порушення міжнародного права в цьому плані немає. Якщо країна, яка межує з Україною, вважає за необхідне убезпечити загрози для своєї країни, збиваючи повітряні цілі, які можуть летіти гіпотетично на її територію, це буде встановлено між відповідними міждержавними угодами, я не бачу ніяких для цього перепон. Така ідея вже лунала і від Польщі, але не від уряду, а від колишніх посадовців. Але якщо говорять колишні посадовці, то це, рахуйте, говорять або політики, які при владі, або політики, які прагнуть до влади. Тому історія із Німеччиною, вона дуже схожа в цьому сенсі. І звісно, що коли говорить опозиція про те, що має зробити влада, це скидається на політиканство. Але за будь-яким таким політиканством стоять реальні загрози, і скільки завгодно можна відкидати їх як очевидні, не бачити, але вони є. Вони є абсолютно, і я більш ніж переконаний, що і Олаф Шольц чудово це розуміє. Звісно, що поки що говорити про те, що це може вилитися в щось практичне, підписання саме таких угод і збивання повітряних цілей на території України в західних областях, немає такої поки що можливості і перспективи, про це предметно ніхто не заявляє. Але дискусія, вона приваблива, і я її вітаю. Про можливість відправки обмеженого військового контингенту до України для виконання якоїсь певної місії, це якраз продовження у публічній площині дискусії про те, наскільки реально є загроза нападу на країни Балтії. Балтія це розуміє. Загроза більш ніж реальна, вона очікувана. Тому треба вживати відповідних дій і заходів для того, щоб цього не допустити. І відправка обмеженого контингенту до України з Естонії – це якраз свідчення того, що такий сценарій швидше неминучий, аніж такий, що може залишитися на папері в Кремлі. Тобто ймовірність зіткнення дуже висока. Для того, щоб, до прикладу, не допустити, абсолютно логічно відправляти війська в Україну, щоб знищувати ворога ще в іншій державі, щоб він не зміг розвивати наступальні операції на її країні. Щодо інших країн, то вони вбачають цю загрозу десь далі, що вона не так швидко до них дійде, ну, на відміну від Франції, яка дійсно там мотивується іншими речами, але вони нам зараз прийнятні. Тобто тут наші інтереси перетинаються. Чи буде це реалізовано на практиці, питання, звісно, поки що відкрите. Я не виключаю, до прикладу, такого сценарію і враховуючи те, що ми маємо вже певних військових, які виконують роль інструктора в Україні, інструкторів, і про це говорять публічно керівники європейських країн. Для цього якогось спеціального рішення Верховної Ради не потрібно, це відбувається в рамках міжурядових угод. Якщо ми говоримо про більш ширший контингент залучення військових, які будуть виконувати безпосередньо якусь місію, ну це так, це інше питання. Я не думаю, що якщо Верховна Рада отримає відповідну ініціативу там з офісу або звідкись там стане проблема в цьому плані. Суспільну думку навіть на Росії готують до того, що такі війська можуть бути. Але це не означатиме зіткнення із Північно-Атлантичним альянсом, чого, власне, боїться сам альянс. Такі заяви лунали, вони лунали від Еммануеля Макрона, але вони прозвучали після зустрічі Зеленського із Макроном. Я більш ніж переконаний, що це обговорювалося між ними. Поки що Зеленський не може публічно зайняти таку позицію, дійсно через нашу тісну співпрацю зі Сполученими Штатами Америки, які бачать дещо іншим сценарій розвитку подій. Тобто вони не вважають за можливе відправку військового контингенту зі своєї країни до України. Але якщо таке станеться, то я схильний думати, що все ж таки ми зробимо відповідний запит і військові з Франції можуть бути в Україні. Все буде залежати дійсно від ситуації на фронті. А поки ми дійсно обтяжені саме тими зобов'язаннями, які маємо перед нашими партнерами в Сполучених Штатах Америки.